Вітаю, шановне панство! Сьогодні буду робити огляд нового пристрою від FNIRSI. Це вимірювач внутрішнього опору акумуляторних батарей HRM-10, але буду робити його в такому порівнянні з трьома іншими пристроями. Оригінальний yaoreo, який іде в ось такій коробці і на якому є напис yr1035+ yaoreo, коробка теж напис є yaoreo, неоригінальний yaoreo, на якому теж є напис yr1035+, і ось така коробка. І також в мене буде пристрій rc3563. Він так само призначений для вимірювання внутрішнього опору акумуляторних батарей, але ж знову характеристики цих пристроїв в принципі дуже схожі. Всі вони вміють вимірювати напругу до 100 вольт, постійну напругу. Вимірюють омічний опір до 200 Ом. Принцип вимірювання у них у всіх однаковий за допомогою змінного струму. Зазвичай за допомогою синусоїдального сигналу частотою 1 кГц. Подібні девайси зазвичай використовують для оцінки стану різних акумуляторів. Це може бути як літій-іонні акумулятори, звичайні там NMC-шки чи якісь інші. Можуть бути літій-залізофосфатні акумулятори. Це в мене 50-амперник літій-залізофосфатний від EVE. Він абсолютно новесенький, контакти зовсім не подряпаний, повністю новий акумулятор. Є, до речі, деякі обмеження по вимірюванню опору цих акумуляторів, але це написано лише в англійській інструкції до yr1035+. До речі, ці два пристрої дуже схожі між собою. Я бачив відео, в яких розповідається, що це підробка, а це оригінал. Насправді все набагато простіше. Насправді, я думаю, що вони зроблені, тобто немає доказів про те, що підробка чи оригінал. Я думаю, що вони зроблені на одній фабриці. Як працює китайська індустрія електроніки, я вже неодноразово розповідав, коли розповідаю про Tuya, різні девайси Tuya. Ви можете, маючи деякі фінанси, ви можете прийти до виробника і сказати: я хочу ось таких пристроїв, щоб на них не було зовсім ніякого напису, або, наприклад, був напис якийсь там FNIRSI. Хто купує гібридні off-grid інвертори, я думаю, що ви вже бачили, що є купа off-grid інверторів, які мають навіть однаковий колір, однакову форму. Всередині відкриваєш все однакове. Але при цьому можуть відрізнятись, наприклад, по кольорам або ж по назві торгової марки. Все набагато простіше, якщо у вас якісь гроші, ви можете купити, наприклад, партію з 1000 штук, вам зроблять ось таке маркування, на ньому буде написано селлер, продавець такий-то, а ось де воно буде зроблено, то я думаю, що воно буде зроблено саме на фабриці, яка випускає yaoreo. Але крім внутрішнього опору акумулятора, за допомогою цих пристроїв можна вимірювати також різні малі опори. Наприклад, можна вимірювати опір шунта. Це шунт 50 ампер 75 мВ, не знаю, чи ви бачите. Це шунт опором 1,5 міліома, точність 0,5%, зараз температура в приміщенні 30 градусів. Є цілих 80 см дроту 6 АВГ, його опір таблична величина, тож можна звіритись з табличкою. Є нові акумулятори 21700 і є вживані акумулятори 18650.
Це у нас літій-іонні акумулятор, літій-залізофосфатний – це теж літій-іонний акумулятор, а це сухий елемент. Звичайна батарейка АА в зарядженому стані повинна мати опір приблизно біля сотні міліом, а в розрядженому приблизно біля 500 міліом. Є ще такий акумулятор, який ми точно вимірювати не будемо, бо це акумулятор з захистом. Якщо ви бачите ось таку форму плюсового контакту, а не таку, то знайте, що перед вами акумулятор, в якому є вбудована плата захисту. Вони зазвичай трішки вищі, буквально там на 2 мм, ніж звичайні акумулятори. І для того, щоб виміряти внутрішній опір самого акумулятора, потрібно просто хоча б добратись до самого акумулятора, тобто від'єднати чи просто якось так підковернути плату захисту і сам акумулятор вимірювати, а не опір плати захисту. Бачив у когось з блогерів, що вимірювали саме через ось так вимірювали внутрішній опір, і це не внутрішній опір акумулятора. Пояснюю на такому прикладі, це звичайний літій-іонний акумулятор, і тут стоїть плата захисту 1С. І от вимірювати опір за допомогою цього контакту і цього контакту на цьому акумуляторі, це все рівно, що вимірювати опір на цих двох контактах, тобто на самій платі захисту, а не на акумуляторі. Щодо інструкцій до цих пристроїв, то у FNIRSI і rc3563, якщо не помиляюсь, самі найгірші інструкції. Сама найкраща інструкція – це ось таких подібних пристроїв yr1035. Але з цими інструкціями є також одна маленька проблема. Показую. Перед тим, як писати відео, я все ж таки поцікавився і подивився деякі відоси, навіть українських блогерів дивився. І, на жаль, проблема в тому, що таке враження, що українські блогери не хочуть читати англійські інструкції, вони читають ось ці інструкції російською мовою. Але російською мовою інструкція до цього пристрою вона не повна. Показую, чого в неї немає. Заходимо на англомовну інструкцію. А в англомовній інструкції є ось такий розділ, його немає в російськомовній інструкції. Summary and Classification of Common Problems, який описує загальні проблеми, з якими ви можете зіткнутися. Наприклад, чому скакає напруга, якщо не робляться якісь вимірювання після вмикання пристрою. І тут буде написано, що це цілком нормально, починайте вимірювати. Або ж як скинути yr1035 в нуль. Якщо з'єднати контакти пристрою, то він буде показувати якийсь невеликий опір в сотих міліома. І виробники цього пристрою пишуть, для того, щоб з'єднати контакти, по-перше, знайдіть металеву поверхню, потрібні контакти, щоб були чистими, прикласти ці контакти до металевої поверхні, і якщо він навіть не буде показувати нулі, а буде показувати якесь значення, то це абсолютно не впливає на вимірювання. Ніяких процесів калібрування не потрібно. Але є дуже веселі пункти, наприклад, третій. Чи може цей пристрій вимірювати літій-залізофосфатні батареї з великою ємністю? На що ви отримаєте відповідь? Якщо акумуляторна батарея літій-залізофосфатна до 100 Ах, то її можна вимірювати за допомогою цього пристрою.
Якщо ж більше 100 А, то зазвичай опір таких акумуляторних батарей буде 0,3 міліома або ж менше. І в пункті 4 буде пояснення, що якщо ви будете вимірювати менше 0,3 міліома, то буде дуже велика похибка вимірювання. Тож літій залізофосфатні акумулятори з ємністю більше сотні ампер, невідомо взагалі, що ці пристрої будуть там показувати. П'яте питання: в якому стані вимірювати літій-іонні акумулятори типу 18650? Заряджати чи не заряджати? Якщо вам потрібні загальні дані, то просто, просто міряйте. Якщо ж бути більш точним, то нові батареї потрібно заряджати повністю, старі батареї потрібно повністю розряджати. Але за нормальних умов різниця буде дуже маленька. Дев'ятий пункт також веселий: чи можна вимірювати повністю батарею в зібраному стані? І написано, що можна вимірювати, але загальна напруга не повинна перевищувати 28 вольт. Але проблема в тому, що опір всіх контактів буде суттєво більший, ніж внутрішній опір акумуляторної батареї. Десяте питання, чи можна вимірювати внутрішній опір конденсаторів. І от вимірювати можна, але опір буде виміряно дуже приблизно. Для того, щоб пояснити, як ми будемо вимірювати внутрішній опір акумулятора, я навіть блокнот свій достав, але користуватись блокнотом не буду, тому що знайшов красиву статтю на цю тему. Як виміряти внутрішній опір акумулятора? Внутрішній опір надає цінну інформацію про акумулятор, здатну підказати про закінчення його терміну служби. Перш ніж вивчати різні методи вимірювання внутрішнього опору електричних батарей, давайте розглянемо, що таке електричний опір і у чому різниця між просто опором і імпедансом. Просто опір – це опір речовини проходженню електричного струму, а імпеданс включає реактивну складову, властиву таким пристроям, як котушки та конденсатори. Якщо подивитись на еквівалентну схему Рендла для свинцево-кислотної акумуляторної батареї, вона в принципі актуальна для будь-яких іонних акумуляторних батарей. То тут загальний опір складається з омічного опору R1, поляризаційного опору R2 і ємності. R1 – еквівалентний послідовний опір, він же омічний опір. Це опір матеріалів, з яких зроблено анод, катод і самого електроліту. А поляризаційний опір, він же опір перенесення заряду та ємність – це еквівалентна схема подвійного електричного шару. І ось тут потрібно звернутися до іншого джерела. Подвійний електричний шар – це шар іонів, який утворюється на поверхні твердого тіла в результаті адсорбції іонів з розчину. Подвійний електричний шар виникає при контакті двох фаз, з яких хоча б одна є рідкою. Прагнення системи знизити поверхневу енергію призводить до того, що частки поверхні розділу фаз орієнтуються особливим чином. А внаслідок цього фази, що контактують, набувають заряди протилежного знака, але рівної величини, що призводить до утворення подвійного електричного шару. І от саме подвійний електричний шар зображається як конденсатор та резистор, які паралельно з'єднані. Метод вимірювання опору навантаженням постійного струму не враховує ємність, і опір акумуляторної батареї буде складатись з омічного опору та поляризаційного опору. Але в цій статті написано, що цей метод отримує аналогічні показники від хорошого акумулятора, який частково заряджений, і від слабкого, який заряджений повністю. Визначення ступеня працездатності та оцінка ємності в цьому випадку не є можливим.
Для оцінки працездатності акумулятора використовують інший метод – метод вимірювання електричної провідності змінним струмом. Поширеним методом є тестування за допомогою частоти 1000 Гц. І ось саме в наших пристроях цей метод використовується. І якщо через таку схему пропускати змінний струм, то конденсатор буде працювати як провідник і він буде шунтувати опір R2, опір перенесенню заряду або ж опір подвійного шару електричного. І залишиться лише опір R1, омічний опір, опір анода, катода та електроліта. Саме цінне в цьому це, як ви зрозуміли, що опір електроліта. Якщо акумулятор втратить свою працездатність, то опір електроліта буде занадто високим. І в цій статті також приводиться порівняння, що літій-іонний акумулятор типу розміру 18650, який має опір приблизно 36 мОм із навантаженням змінним струмом частотою 1000 Гц, і приблизно 110 мОм із навантаженням постійним струмом. І далі пишеться, що вище значені показання справедливі, але далеко один від одного споживач повинен взяти до уваги специфіку експлуатації акумулятора. Метод, який використовує постійний струм, дає цінні дані в розрізі застосування зі споживачами постійного струму, наприклад, нагрівальними елементами або лампами розжарювання. А метод 1000 Гц краще відображає вимоги продуктивності, оптимізовані підживлення різних цифрових пристроїв, таких як ноутбуки або мобільні телефони. В технічній документації на акумулятори зазвичай вказується саме опір внутрішній, який поміряно методом змінного струму 1 кГц. Перед тим, як перейти до самих вимірювань, потрібно все ж таки дещо розказати про цей пристрій. По-перше, дуже рекомендую одразу оновитись. На сьогоднішній день є третя версія прошивки, версія 0.3. Ви її знайдете на fnirsi.com, там є розділ Downloads в розділі Firmware. Завантажуєте собі на комп'ютер, розпаковуєте обов'язково. Для того, щоб його перепрограмувати, його потрібно спочатку перевести в режим програмування. Стрілочка ліворуч, вмикаємо. І, як ви бачите, напис Bootloader. Підключаємо до комп'ютера, з'явився накопичувач, і просто копіюємо bin файл. Через буквально кілька секунд програмування буде завершено, і пристрій буде мати нову версію. Є можливість прибити гвіздок або ж прикрутити саморіз і закріпити його десь на стіні. Гумові ніжки для того, щоб він не сковзався, є підставка для того, щоб зручно було його ставити на стіл. Роз'єм, до речі, використовується чотирьохпіновий авіаційний GX12. Чотирьохпіновий роз'єм GX12 можна без проблем придбати на AliExpress. І, на жаль, у FNIRSI немає ось такого пристрою, який дозволяє досить швидко перевіряти батареї. Але можна придбати від інших виробників, придбати роз'ємчик GX12, бо тут використовується GX16, і зробити собі таке швидке вимірювання акумуляторних батарей. FNIRSI використовує такі щупи Кельвіна. Вони мені здаються трішки незручними, я звик до подібних щупів Кельвіна. Користуватись ними трішки незручно, але є різні лайфхаки, які дозволяють, наприклад, розвести ці ніжки. Ці ніжки вони гальванічно не зв'язані між собою.
Відрізаєте шматок дроту, вкладаєте між цими крокодильчиками, і тепер можна щось міряти, але все рівно, наприклад, такі акумулятори, не зовсім зручно міряти, але якщо на акумуляторі є шпилька, то цілком зручно і такими щупами працювати. Type-C роз'єм для зарядки, індикатор зарядки, через цей роз'єм можна підключати для того, щоб оновлювати програмне забезпечення, і також можна підключати, щоб завантажувати дані з цього пристрою на комп'ютер. В версії 0.3 програмного забезпечення вже коректно працює годинник, можна обрати діапазон вимірювання, а можна не обирати, можна таки залишити в Auto Range. До речі, в Auto Range працює чудово. Вмикається пристрій центральною кнопкою, вимикається. Короткострокове натискання, Hold, затримка значення на екрані. Якщо потрібно зайти в меню, затискаєте кнопку праворуч. Режим сортування є в кожному з пристроїв. В ньому задається як верхнє значення параметру, так і нижнє значення параметру, напруги і опору. Якщо з акумулятором все добре і акумулятор відповідає заданим параметрам, то побачимо сигнал і спрацювання зеленого світлодіода. Якщо ж акумулятор не відповідає заданим параметрам, то отримуєте подвійний звуковий сигнал і подвійне спрацювання червоного світлодіода. Але цими щупами мені ой як незручно користуватись, бо постійно то контакту немає, то вимірює. Зараз вимірює 40 міліом і напругу 3,86, але це тільки тому, що контакти погано прилипають, погано притискаються до... А зараз 4,12, ні-ні-ні, поверніться, будь ласка, на 4,12. І 9,03, а ось це дані, які потрібно, щоб вони були. Опір нового такого акумулятора якраз 9 міліом. Тож вимірювати акумулятор за допомогою таких крокодилів Кельвіна буде капець як незручно. Ну, а тут все норм, 9 міліом. Є можливість відкалібрувати напругу і є можливість відкалібрувати опір. Нагадую, що в yaoreo такої можливості немає, ті yaoreo, які ви зараз купите, більш за все, що там буде закритий пункт для калібрування. І навіть у yaoreo є офіційна відповідь на це питання. Вони написали, що їхні пристрої на фабриці відкалібровані добре і калібрувати, перекалібровувати їх не потрібно. Тут є можливість зробити якісь калібрування. Є налаштування часу, і з версії 0.2 годинник не збивається, до цього збивався. Мови тільки дві: англійська, китайська. Автовимикання можна вимикати, можна взагалі не вимикати його. В розділі Factory Defaults можна або скинути налаштування повністю до заводських, або ж просто зайти і подивитись версію прошивки. Є історія всіх записів, це всі вимірювання, які ми сьогодні робили. Ця історія зберігається в пам'яті пристрою і можна її переписати на комп'ютер і якось обробляти в подальшому, якщо в цьому ж знову є якась потреба. Поїхали вимірювати, вмикаю в yaoreo, показую, що там однакові прошивки. Перше, що я буду вимірювати, так це опір самих контактів. Знайшов металеву пластину на шунті і саме до неї буду під'єднувати контакти.
І це єдине вимірювання, яке я покажу повністю для того, щоб ви зрозуміли, наскільки як реагують пристрої, як вони швидко щось вимірюють. А всі наступні вимірювання я буду з допомогою відеомонтажа об'єднувати і показувати одночасно. Зараз вимірюємо опір щупів. Щупами Кельвіна від FNIRSI не зовсім звично користуватись, потрібно буде звикати. Постійно потрібно дивитися, щоб був контакт з металевою поверхнею. Якщо контакту немає, то значення на екрані будуть будь-якими. FNIRSI показав 0,04 міліома, yaoreo оригінальний показав 0,02 міліома. Неоригінальний yaoreo показав 5,07 міліома. А ось жовтий пристрій rc3563, йому чомусь дуже важко вимірювати це, і врешті-решт він приблизно показав 0,4 міліома. Але зверніть увагу на те, що він показує на дисплеї. Чому він таке показує, на жаль, не зрозуміло. Це може бути, наприклад, тому, що окислились самі щупи. Всі пристрої в одну секунду вимірюють приблизно 3-4 рази. Зараз вимірюю шунт 1,5 міліома, але відеоряд я змістив, так, щоб одночасно на екрані ви бачили результат вимірювання на всіх чотирьох пристроях. А в результаті FNIRSI показав 1,52 міліома, що є дуже хорошим результатом. Оригінальний yaoreo 1,54 міліома, що є теж хорошим результатом є. Неоригінальний yaoreo, на жаль, показав 1,4 міліома, і жовтий пристрій показав 1,47 міліома. Але, на жаль, неоригінальний yaoreo показує найгірший результат. Дріт АВГ6 має табличну величину, він у мене вже з одягненими контактами, тож буде легше вимірювати. І ось тут з цією табличною величиною є деякі нюанси. Якщо зайти на AliExpress і знайти там табличку, в якій буде показано опір на кілометри і 6 АВГ 3,7 Ома на кілометр, не зрозуміло взагалі, де вони знайшли цю величину. Якщо скористатись іншими джерела, то в інших джерелах такий опір позначено як 1,44 Ома на кілометр. Джерело в Вікіпедії каже, що АВГ6 опір 1,29 Ома на кілометр. Є ще одне цікаве джерело, тут вимірюється одразу три дроти АВГ6. Ці дроти мають різну площу перерізу. І також тут вимірюється опір дротів, які зроблені з непокритої міді, і вони складають 1,32-1,37 Ома на кілометр. І другий тип – це покрита мідь, тобто луджена мідь 1,4 Ома до 1,46 Ома на кілометр. З цих даних видно, що 1 метр дроту АВГ6 може мати опір або 1,32 міліома, або 1,47 міліома. Довжина дрота у мене 80 см, тож приблизно опір складе 1,4 міліома. В результаті вимірювань найближчі показники до цього значення показали FNIRSI, показав оригінальний yaoreo, неоригінальний yaoreo і жовтий пристрій суттєво відстали.
Як висновок вже можу зробити, що жовтий пристрій не вимірює малі опори, дуже погано вимірює малі опори. Але при вимірюванні опору таких дротів, як АВГ, потрібно бути дещо обережним, бо вимірювати можна лише до АВГ 6 включно. І це тому, що в дротах типу АВГ може проявлятись skin ефект. Чим товстіший дріт, тим на меншій частоті буде проявлятись skin ефект. І от так як частота наших пристроїв біля 1000 Гц, то АВГ 6 ще цей skin ефект не проявляється. Skin ефект – це коли електрони починають рухатись по поверхні провідника, а не по самому провіднику. І цей skin ефект додає опору. Тож пристроями, у яких робоча частота вимірювання 1000 Гц, можна вміряти АВГ 6, а от опір дрота АВГ 5 та товстішого буде дещо складно виміряти, тому що на АВГ 5 skin ефект починає проявлятись на частоті від 810 Гц і вище. А це для тих, хто дуже любить поганяти великі струми по тонким дротам, і для тих, хто піклується, дуже піклується про власне споживання інверторів. Струм 100 А, опір 1 метру АВГ 6 1,3 міліома. Обчислюємо потужність і падіння напруги. Падіння напруги на 1 метрі АВГ 6 буде складати приблизно 0,13 вольта. При цьому втрати потужності будуть біля 13 Вт. І це всього-навсього 1 метр дрота АВГ 6. Тобто, якщо в вашій системі сумарно дротів десь приблизно на 1 метр, то пропускаючи струм 100 А, ви будете втрачати лише 13 Вт лише на дротах. Якщо ж дроти у вас мають там по 2-3 метри довжиною, то з онлайн-калькулятором буде досить неважко порахувати втрати в дротах. Абсолютно новенькі акумулятори 21700, я буду показувати дві штуки і в кінці порівняю ці дві штуки. Згідно паспортних даних, подібний акумулятор повинен мати опір менше або дорівнювати 12 міліомам. В результаті вимірювань FNIRSI показав 9,05, yaoreo 9,21, типу yaoreo 8,95, і ось тут жовтий пристрій також виправився і показав 9,18 міліома. FNIRSI та оригінальний yaoreo приблизно показують одну й ту саму напругу. Беремо інший акумулятор 21700, проводимо вимірювання і одразу сумістив два результати, щоб можна було зрозуміти про різницю в вимірюваннях. Зверху перший акумулятор, знизу другий акумулятор. І ось тут дуже добре видно, що всі пристрої, крім rc3563, показують приблизно схожі значення. Тобто навіть за допомогою неоригінального yaoreo можна без проблем відібрати з партії погані акумулятори. А це рожеве поросятко – це вживаний акумулятор Samsung 18650 35i. У нового такого акумулятора внутрішній опір після стандартного заряду повинен бути менше або дорівнювати 35 міліомам. Всі чотири пристрої показали внутрішній опір приблизно біля 20 міліом. Сухий хімічний елемент типу АА, йому також можна поміряти опір, цей елемент вже був так досить сильно підрозряджений і я його вже не використовував. І всі чотири пристрої показали опір приблизно біля 300 міліом і приблизно однакову напругу. Знову ж показники оригінального yaoreo та FNIRSI дуже схожі між собою.
І ось настала черга нарешті нормальних тестів. Джерело опорної напруги на AD548. Будемо вимірювати напругу 2,5 вольта, і те, що нам наміряли китайці, це 2,4981 десятитисячних. Найближчий результат вийшов у оригінального yaoreo. Друге місце впевнено займає FNIRSI. Зверніть увагу на те, що різниця між цими двома пристроями є аж в четвертому знакі після коми. На третьому місці неоригінальний yaoreo і саме четверте місце зайняв жовтий пристрій. Він показав найгірший результат. Ще одна цікава плата з точними резисторами, і там є чудовий резистор, опір якого китайці наміряли 10,00. І в результаті вимірювання оригінальний yaoreo займає перше місце, хоча вчора ще FNIRSI показував 10,02. Сьогодні чомусь FNIRSI показує впевнено 9,98. Але зверніть також увагу на те, що yaoreo показує два знаки після крапки, а FNIRSI показує при вимірюванні опору 4 знаки після крапки. Тож є варіант, що FNIRSI вимірює цей опір куди точніше. Неоригінальний yaoreo 9,77 і жовтий пристрій показав 9,93. От жовтий пристрій не любить маленькі опори, а досить такі великі опори біля 10 Ом він теж непогано вимірює. І нарешті я добрався до літій-залізофосфатного акумулятора, і добре, що цей літій-залізофосфатний акумулятор має ємність 50 Ах. В технічних характеристиках на сайті виробника написано, що цей акумулятор має опір менше 0,7 міліома. Це в тому випадку, якщо він не був в експлуатації і не зберігався тривалий час, більше там кількох місяців. І в результаті FNIRSI та оригінальний yaoreo показали дуже схожий опір 0,36-0,37 міліома. І також показали дуже схожу напругу. Неоригінальний yaoreo і rc3563 показали також однакову напругу, але неоригінальний yaoreo показав дуже поганий результат вимірювання опору. А зараз подивимось, яку форму сигналу видають ці пристрої. І форма сигналу максимально повинна бути схожа на синусоїдальний сигнал. Ідеальна синусоїда має лише одну гармоніку, першу гармоніку. Але якщо синусоїда не ідеальна, то такі сигнали можуть мати менше гармоніки, і ці гармоніки будуть впливати на результати вимірювань. І ось FNIRSI показав майже ідеальну синусоїду, майже ідеальну. Частота 984-990 Гц, але синусоїда все ж таки не зовсім ідеальна. На жаль, оригінальний yaoreo показав не дуже такий хороший результат. Синусоїда, як ви бачите, не зовсім схожа на синусоїду. Частота стабільна 1 кГц. І ось дивно те, що неоригінальний yaoreo показав точно такий самий сигнал. Тобто синусоїда там теж не дуже, але при цьому теж стабільна частота 1 кГц. На оригіналі та неоригіналі yaoreo частота більш схожа на все ж таки якийсь прямокутний сигнал. А ось у жовтого пристрою синусоїда трішки загуляла. Сигнал з цього жовтого пристрою більш схожий все ж таки на якийсь трикутний сигнал, а не на синусоїду. Було ліньки розбирати пристрій, тож я пішов на блог до Кіріча і думаю, що пан Кіріч не образиться, що я в нього потирив деякі фотки. Він цей пристрій вже розбирав, трішки здивувало те, що акумулятор приклеєно до металевої пластини.
Я так розумію, що у якості радіатора точно нема сенсу використовувати цю пластину. Більш за все, що ця пластина тут лише для того, щоб сам пристрій мав хоч якусь вагу і не падав, коли буде стояти в вертикальному положенні. Пищалка, мікросхема годинника реального часу. І на перших версій програмного забезпечення пристрій не дуже коректно працював з RTC мікросхемою і годинник просто збивався. На версії програмного забезпечення 0.3 це виправили і тепер все працює коректно. TC4056 використовується для зарядки акумулятора. Використовується високоточний аналогово-цифровий перетворювач 24-бітний від Chipsea CS1237. Це АЦП за допомогою цифрової шини SPI з'єднано з мікроконтролером від Nation, це китайська компанія, мікроконтролер N32G455 VL7, має 512 КБ флеш-пам'яті, 32-бітний ARM процесор Cortex M4F, 512 КБ флеш-пам'яті, тактова частота 144 МГц, 180 міпсів, що непогано, тож процесор вибрано досить таки шустренький. Роблю коротенький висновок, якщо будете купувати yaoreo, то обов'язково купуйте лише оригінальний yaoreo. Неоригінальний yaoreo – це ще та лотерея, і лотерея точно не виграшна. Той екземпляр rc3563, який знаходиться у мене, він, на жаль, дуже погано показує малі опори. І зазвичай його виміри схожі якраз на виміри неоригінального yaoreo, але плюс його в тому, що в нього є досить багато різних аксесуарів. Щодо FNIRSI, невеликим недоліком є те, що використовуються такі щупи Кельвіна, до них потрібно звикати, ними не зовсім зручно працювати. Але ж знову, якщо ви будете вимірювати якийсь опір шунтів, то ними цілком зручно працювати. Точність вимірювання у FNIRSI точно така сама приблизно, як у оригінального yaoreo. Але при цьому пристрій має сучасну ергономіку і користуватись цим пристроєм досить зручно. Особлива підставка та роз'єм зверху – це однозначно плюс в карму. І ось на цьому буду завершувати відео, пристрій достойний і пропишеться у мене надовго, а не оригінальний yaoreo поїде десь кудись гуляти. Все.